Байден підписав закон про блокування Тіктоку в США. Чим це загрожує нам і чому це сталося взагалі? Можливо, це було зроблено тому, що TikTok використовує новітні IT-розробки, які негативно впливають на психіку та здатність розвитку у дітей та дорослих. Та плювати їм на вашу психіку та ваших дітей. Безініціативні, працездатні, недорозвинені люди поки що для всіх країн вашої планети вигідні. Тут річ в другому. А саме знову політичному перерозподілі економічних та інформаційних джерел. Минулого року розмова між старим Джо і Сі, вочевидь, не вплинула на останнього. Сі вирішив не втрачати можливість здобути свободу, перетворившись із раба на рівноправного господаря світу. Трохи посунувши Джо, тим більше, що той вже не справляється з усім господарством. Коротше, до TikTok. Якщо ви не знали, то TikTok – це не американське, а китайське породження. І належить він до китайської компанії ByteDance. Після підписання указу Байденом компанії надається 9 місяців для того, щоб залишити бізнес у Сполучених Штатах, а це величезна частка користувачів. Звичайно, на нас з вами перехід бізнесу з Китаю в США ніяк не вплине, тому що розумово відсталі громадяни важливі і для Китаю, і для США. Але для кожного свої, оскільки TikTok – це не тільки величезні суми капіталу, а й засіб інформаційного впливу, можна говорити про ескалацію протистояння США і Китаю. Буквально то, про що я говорив в минулому ролику. До цього всього додам, що в указі Байдена опинився не лише TikTok, навколо якого зосереджена вся увага, а й інші впливові китайські компанії. Таким чином, подія є дуже показовою і говорить про початок фактичного поділу світу на дві частини. А це означає, що у прикордонних регіонах гуркотітиме ще довго.